Картопля з грибами.
Картопля
засипана луком з салом. А ви думаєте?
А тісто як робили?
А як робили на яйця? Це ж вам руками.
Без З яйцями?
З яйцями.
А воно не буде туге?
Не буде, ви бачите, що не туге.
А ну розкажіть, як робили тісто.
Місили, місили.
Ні, без секрету.
Ні, секрет не розкажемо.
Кожного гостя хочу вам сказати свої рецепти і свої начинки.
Це я знаю.
І вони готові з вами поділитися цими начинками. Ми приступаємо до ліпки. Ні, почекайте.
Так це у вас тут педрада чи що?
Так, це педрада.
Так, Любов Іванівна, а це скажіть, у мене йде трансляція? Не трансляція, а
Це у нас педрада, смачна педрада. Ради вас ми назвали цю педраду смачна.
Яка у вас начинка тут?
Картопля з грибами.
Картопля
засипана луком з салом.
Які ви предмети викладаєте?
Початкова школа.
А ви думаєте,
Всі!
А вам воно не набридло? Зараз такі противні діти.
Ми любимо свою роботу, діток любимо.
А ще й вареники любимо ліпити.
І не тільки вареники.
Дуже смачні вареники.
Пісні вареники з капустою. Те, що має бути.
Тісто як робили?
Треба брати яєчко розбити, посольки туди, гарячі водички, побовтав, побовтав, а тоді в мукичку дірочку і туди виливаєш. І оце все. Головне, щоб гаряча водичка.
Який ви предмет викладаєте?
Англійську мову.
О, а як англійську буде вареник?
Dumplings, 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 dumplings.
Dumplings?
Dumplings. Вареники.
А ви що викладаєте?
Молодші класи.
Ага.
Англійську мову і молодші класи.
А, тут у вас філологічно-педагогічна така група. Добре.
Вчитель фізкультури.
Фізкультура?
Так.
І ви фізкультура?
Теж так, вчитель
Ух ти! А ви?
Ми трудове. Трудова історія.
А, тут вам сам Бог велів, це найкращі вареники будуть у вас. А у вас з чим вареники?
З сиром.
А що таке червоне? А, солодкий, так?
Солодкі, так, ванілька.
Тут у нас математика.
А як ви вичислили, скільки треба начинки класти, в яких відсотках?
Начинки побільше, щоб смачно було.
А як же у вас точна наука? Скажіть, скільки?
Ні, точна наука в математиці.
Скільки треба брати начинки, скільки тіста?
Чим більше, тим краще начинки.
Що це за математика?
99,9.
Ага.
Сир, зелень. Напевно, має бути дуже смачно.
Та я вже бачу, що смачно. А вони оце тільки робляться чи варить будуть?
Так, і варити.
Ось подивіться, Костя, вже все кипить, все вариться.
Все, окріп вже готово.
Все будемо ще їсти. Ви що думали, що
Подивись на мій перший вареник.
В житті?
у вас ще
Це комом. Перший вареник комом.
Клас! Так це просто шхуна Колумба. Ну нічого, лиха біда начало.
Головне, щоб смачний був.
Так.
Вітаємо з хрещенням Христовим! Ой, у полі, полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, дитина маленька, там Ісусик народився, дитина маленька.
А ви вареники любите? А з чим ви їсте вареники?
Да. З вишнею, картошкою, капустою.
Мир і щастя вашій хаті.
Щоб були ви всі багаті!
Колядочка хай лунає. У нас ідея була просто провести якусь, ну, оригінальну, скажімо так, креативну педагогічну раду. Відразу назвали смачною із результатом цього всього, а насправді ми, ну, відпрацьовуємо одну із 20 компетентностей вчителя в новій українській школі. Це загальна культурна компетентність, бо ми спілкуємося, ми даємо інтерв'ю вам, ми розмовляємо, співаємо. Ось подивіться, Галина Миколаївна, до речі, приготувала.
Це директор, що це таке? Каша?
О, це вона хай сама розкаже, це тільки в неї.
Це готують на Тернопільщині. Горох варений, який заправлений пісною поливкою, і капуста, яка вариться кисла пшоном із грибами. І теж це, ні, це готується саме на святу вечерю один раз на рік.
А це має якусь назву? Це з чим? З капустою, правильно? З капустою.
Ну як? Нас просто, Костя, не тільки вчителі першокласні, наші й господині.
Дуже класно.
Так, доїдайте, доїдайте.
А це ні-ні-ні, не з'їм так понадкушую. Це сиром, це ж...
З сиром і з зеленню, це щось так, знаєте, по-грузинськи.
Толік, це твій, мабуть, так?
Так.
Цей.
Це ви їсте вареник точно Анатолія Карпенка, бо такий величенький. О, а ну скажіть йому, чи смачно він зробив.
Чудово. Смачно.
Йдемо далі.
А солодке. Так.
Так, що у нас тут?
Ото ви вихвалялися, тут теж з сиром, так?
Це солодке?
Ну, треба було цим закусити, це солодкий.
Це з курагою.
А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.